Я родилась в Белиссии, Грузия. В 1992 году приехали сюда. Так, давай тогда, Хинкали лимит и готувати. А я не знаю, не знаю, я его делаю. Четыре дня тому надо открыл, потом еще. И у меня в кошельке я еще Я забрал. Я в ну, у меня было там, классе, умею, там России, Поэтому не надо. Все в него Начала там. это самое. там, Все. Все. А там же у нас в Гамсахурде Сакашвили, они не могли поделить власть. Шаварнадзе пригласил русский. И все, а потом друзины сказали. Все, ви Грузинская земля. Для... Ви, ще, ви ще раніше разіснулися з, з, з окупацією, так? Грузия, Кавказ, Кавказ. А, я люблю Грузию, дуже сильно. бував там часто. Чекай, вийдя, Чекай, пират, пират. Якщо чесно, вірите, що повернетеся сюди, додому. Я вірю, що ми победимо. 24. Це класно. Коли є віра, це, це класно. Я вірю. я вірю в Україну, я капіот. Я на наша громада. Я ходила Я ходив як себе дав. Я теж вірю, продовжую вірити. Продовжую вірити, але знаю. Все Зірovno, победа буде сама. Треба вірити, бо інакше, якщо ти віра зникає, то немає сенсу взагалі ні для чого.